От і в церкві побували. Гарно в церкві, нормально. Велика церква така. Да. Тут така церква велика, велика, велика. Вже люди в церкві тут ще п'ють каву, кофе, хто що хоче. Отаке вони. Після того, як проповідували Боже Слово, після того у них чаєпітія, кофе пітія в церкві. Ну, так, велика церква, гарна церква. Всім я бажаю приємного вечора, гарного відпочинку. А хто бажає зі мною разом в одну компанію, пишіть, будемо разом працювати і заробляти наші гроші. Я говорю це правду, тому що я в церкві, я не можу брехати. Компанія легальна, тільки треба, кому потрібно, піти розібратися і заробляти разом з нами. Тому що надійно на багато-багато років приобрете свій бізнес.